Зараз дуже цікава історія в плані того, що він перейшов в клуб, де грає росіянин, там воротар Сафонов, здається, да.
Так.
І дуже багато наших людей, вони, ну, спекулюють, не те, що спекулюють, вони ставлять це питання, як ти міг туди перейти, да?
Да, і грати в одній команді з таким покидьком.
Я вважаю, що треба, ну, ми навіть відштовхнемося від цієї ситуації. Росіяни присутні, не знаю, на континенті Земля. Ми ж не можемо з нього піти. Росіяни присутні в Франції. Ми ж не можемо тут звідти піти. Я за те, щоб приходити, бути сильними, встановлювати свої правила і потім людей висікати.
Правила.
Тому що по такій логіці ми тоді не маємо брати участь в якихось там спортивних змаганнях чи культурних. Ми навпаки маємо приходити туди, гучно звучати і заявляти свою позицію. Приїхав Чернов, там виграв з фільмом про Маріуполь, так? І його на весь світ почули. Ну, не найлегше сказати, та ви всі пі***ти, і піти відмовитися, розумієш?
Так.
Це найпростіший шлях. Але нам потрібно, навпаки, нам потрібні сильні представники, щоб люди знали, що українці – це бренд, це сильно. Якщо українці за щось беруться, це буде серйозно.